Всім привіт! Компанія Green Way Auto привезла чергову Volvo V50 2012 року випуску з двигуном 1,6 дизель D2 з Бельгії. Повністю, повністю вся обслужена і в дуже класній комплектації, такий SPORT STYLE. Чорний колір. Ззовні вона виглядає просто бомбезно. Ідеально рівні зазори, царапін щось немає. Ну, дуже-дуже класно. LED денні ходові вогні, ксенон, омивачі фар, датчики світла, датчики дощу. Нові тормозні диски, колодки, нова резина літня, от просто нова, от 25-го року. Гляньте, який вид у цієї V50. Ми затонували її, щоб вона ну просто виглядала такий black style стиль. Спойлер. Гляньте стан. На такому автомобілі хочеться їздити. Вид цієї машини однозначно є. Екологія на місці. Нічого не вирізалось, не перепришивалось, нічого не димить, не парує. Парктроніки. Ззаді, гляньте. Гляньте на цей ексклюзивчик. Тут питань по кузову зовсім немає зовні. Ну і в салоні я теж покажу. Дуже класне світло. Зазори всі ідеальні. А тепер гляньте на салон.
Вуаля! Шкіряний салон. Спортивні педалі такі, як в R-Design. Ручка, як в R-Design. Руль такий же самий, як в R-Design. Ну, це не R-Design, звичайна комплектація, але деякі елементи, ну, бувають такі комплектації, що деякі елементи від R-Design. Ось датчики світла. Автоматичне світло також вон капелька, це означає, що датчики дощу, два ключі. Ну і ось стан шкіряного салону. Мега акуратний, збережений. Шестиступка механіка, рестайлінг чистий, 2012 рік. 115 кінських сил потужність. Складування дзеркал. Система безпеки CIPS, комплексна від бокового зіткнення. Ну, дуже-дуже класний стан салону. Тут питань зовсім немає ніяких. Наліпки заводські є, щоб не витиралися резинками кузов. Ну і ось пороги, пластик, резинки. Гляньте. Ззаді ніхто не їздив, не виходив, не царапав нічого. Карти. Пороги пластикові, заходять аж під дніще, теж піскоструя корозії не бояться, я завжди це повторюю. 205 50 R17. Нові тормозні диски, колодки. Резина, ну те, що я вам говорив, вона нова. Десь там бачив. Ну, в общем, цього року, 25-го. Є фаркоп. Ось пластик резинки. Є коврик оригінальний.
Ну, спойлер, звичайно, придає такого стилю спортивного і ці колеса. Спинка передня складається наперед, довгоміри можна возити, хто не знав. Тут є наліпка. Комплектація максимальна сумум. Там є написано. І збірка Made in Belgia в Бельгії. Коврики, бачите, які класні. Ну, такий акуратний, акуратний, красивий, стильний автомобіль. SPORT Black Style. Що тут у нас є по функціоналу? Перше. Підогріви сидінь. Шестиступка механіка в рестайлінгової моделі, двохзонний клімат-контроль, все працює. Чуть як включається компресор. Це. І дивимось сюди. Bluetooth, USB, AUX, все є. Все можна підключати. Круїз-контроль, мультируль. Підключати можна телефон на гучний зв'язок, управління магнітолою. Тут AUX, USB, вони там флешку. Система старт-стоп, економія палива. Ну і монітор, навігація, можливо, не зовсім актуальна на сьогоднішній день. Можна сюди вивести камеру заднього виду. Буде прикольно. Тут у нас по дві лампочки. Дуже якісні матеріали. Дуже якісні матеріали. Гляньте, якої товщини карта. Це ж там всередині, в дверках такі розпорки, підсилювачі від зіткнення. Ну, почитайте, що таке CIPS, комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Подивимось під капотом. Пробіг. До речі, пробіг. 241 тисяча, він оригінальний, є підтвердження всі по обслуговуванню, там ціла пачка є. Що там робили? Тут нічого не потрібно по цьому автомобілю робити.
Показую, обнулити треба ТО. Помилок ніяких нема, на ручнику і не пристебнутий. Так, це ми все повиключаємо зараз. Подивимось під капотом. Дивіться, тут у нас нічого не мито, нічого в нас, ну, в робочому стані. От. Значить, 208 тисяч, 208 тисяч 29.04.23 році ГРМ мінявся. Замінений тут ГРМ, помпа, форсунки перевірені, корекція, просто прийшов вже час, мінялась. Тут он масло видно, коли замінювалось, всі відмітки є. На антифріз, все, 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 новий акумулятор, ну, повністю все. От нічого по цій машині робити не потрібно. Бачите, ні картерних газів, нічого немає. Тут все добре. Подування двигуна D4, дизель 4 циліндра, 1,6 об'єм двигуна, 2 клапана на циліндр і турбіна. Економний цей автомобіль, дуже-дуже економний. Якщо їздити по правилах дорожнього руху, не стартувати на світофорах і користуватися системою старт-стоп, то буде виходити по місту до 5 літрів. До 5 літрів, друзі. Що на підході? На підході? На підході тільки одне. Ось ця подушка, вона вже стара, вже вона там трошки просіла, опорна двигуна, недорого коштує. Захочете, ми вам замінимо. Захочете, самі заміните. А так, більше нічого робити по цьому автомобілю не потрібно. Обслужений, обслужений, обслужений. З ходовкою все добре. Ну, видно, що такий кліренс, височенька вона. Вид у неї є. По лакофарбовому покриттю зараз пройдусь, покажу. Зразу наперед забігаю, скажу, що є два незначних підкраса. Ось це крило і ця дверка. Царапина була. Тому що я пройдусь товщиноміром, покажу, що тут просто-напросто б'ється зовсім-зовсім небагато. Ніяких ні шпаклівок, нічого. Але дивіться, по кольору, гляньте.
Нічого не відрізняється, шагрені ніяких немає, ніде нічого немає. Це ще було там, в Європі, і коли ми купували цей автомобіль, ми перевіряли, бачили це, знали і нічого критичного. Тому ми купили цей автомобіль. Зараз візьму товщиномір, пройдусь. Допуски десь 130 мікрон. Капот алюмінієвий, хто не знав, тому теж корозії сколів не боїться. Піскоструя не боїться. 108 не фарбовано. 115, 113, 125, 125, 125, 112, 116, 116, 129, 113, 119, 115, 118, 108, 147, 138, 154, 141, 141. Ну, 130, тут плюс якихось 10 мікрон. Ну, я думаю, це заводське. Тому що це... Тут видно, ні шагрені, нічого немає, кольором не відрізняється. 129, ось, може якийсь чуть-чуть товщий лак. Так, тут 97, 111, 102, 129, 113, 119, 113, 200, а повинно 130 биться, 215, 246, 232. Ну, скажімо так, другий слой фарби. 232, 254, 253. Шпакла нічого немає тут, все дуже добре, просто щось підфарбоване. Це зовсім не критично. Тому, друзі, хто шукає класний Volvo V50, ось класний екземпляр. До речі, цей автомобіль заїжджав на фізичну особу, розмитнювався. Тому буде продаватися, вже буде на номерах. І це значить, що вам буде дешевше, економічніше. Ви не будете платити першу реєстрацію там десь близько 8 тисяч гривень, ну 200 доларів.
Це є така економія. В принципі, всю інформацію вам таку базову розказав, показав. Зрозуміло вам, що це за автомобіль. І зрозуміло, є сенс їхати на перегляд чи немає. Ми цей автомобіль піднімали, дивилися знизу, там все дуже-дуже-дуже красиво. Готові їхати на перевірки на СТО без проблем. Тому, друзі, приїжджайте, компанія Green Way Auto. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. І цих Volvo у нас, ну, рядами стоять. Є що вибрати, різні комплектації, різні двигуни і так далі. А V50 тим більше. Перевіряйте, тестуйте. Якщо потрібна допомога в реєстрації МРЕО, ось сервісний центр МВС, МРЕО рядом. Допоможемо швидко зареєструвати. На цьому закінчую перегляд. І чекаємо вас на тест-драйв цієї класної красотки. Volvo V50. 12 рік, 1,6 дизель комплектації Summum. Ну, одній із максимальних. До зустрічі.